Вітаю, друзі, з вами Фелікс, і в цьому відео я тобі покажу, як я з фіолок скрафтив голду. Взагалі голду можна скрафтити з 5000 синьок або з 500 фіолок, відповідно 500 фіолок можна перекрафтити в 50 рожевого, 50 рожевого в 5 червоного і червоне, відповідно, вже в голду. Я не така хвора людина, щоб закупати 5000 синьок, не знаю, хто таке взагалі буде робити, але ну, мені вас шкода. Відповідно, я закупав частину фіолок і крафтив рожеве. Частину рожевого я теж закупав, щоб, можливо, були шанси вибити якісь скінчики у такого плану вже в червоній якості, щоб був шанс на ніж метелик. 50 рожевого я крафтив 5 червоного і червоний, відповідно, в голду. Не все навіть було можливість записувати, тому що частину я робив там на компах, а там, до речі, цікавий, я вам покажу. Поїхали на інтеграцію і полетіли робити наші крафти. Не зрос, ти чого без скінів бігаєш?
Так кейси зараз такі дорогі у Габена, ще й треба по 100 гривень на ключі підготувати.
Який габен? Пішли покажу дещо цікаве. Дивись, на Bloody Case ти можеш відкрити 5 кейсів безкоштовно, плюс можеш отримати 28 гривень від мене за промокодом FELIX. І на ці гроші відкриваєш ще пару кейсів, а потім сам приймаєш рішення, чи хочеш ти забирати ці скіни, чи ні. Для цього тобі треба закинути всього 5 баксів. Крипта, карта або скіни. У Гейби можна відкрити тільки 2 кейси на ці гроші, а тут кучу кейсів, апгрейди, контракти, кейс-батли. Посилання шукай в закріпленому коментарі. Забирай халяву, та головне пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Насправді все почалось з цих контрактів, які ти зараз побачиш. Плюс я відкрив пару кейсів, і по факту ці контракти і міні-опен вирішили подальшу історію створення цього відео. Фенікс, самий топовий — це червона лінія. Далі 20% на Генезіс. Самий топовий скін буде АВП крижане вугілля. Ну, якась галерея теж буде в цілому непогана. Коротше, 40% на плюс-мінус те, що нас влаштує. 3, 2, 1, let's go. Так, давайте на ручку і попробуємо вгадати, що воно взагалі випало. Ну, рожеве. Окей. О, галерея прокнула в гнанці. Прикольно, що це калашик. Шкода, що це не червона лінія, тому що однаковий шанс був на цей калаш і на той. Але чому ні? Прикольно. Так, пігнали, відкриємо кейси. Це у нас з тижневого дропу. Ще одна революція з тижневого. Ну, а тут чисто докупив, щоб хоч щось було. Чесно, враження таке, як будто ніколи мені більше не впаде голда. От просто ніколи я не побачив, що тут цю іконочку. Ви поняли, золото. Типу, там десь в відосиках. О, до речі, червоний дав понюхати. Окей. Окей. Gold, gold, gold. Рожеве, що в цілому непогано. Прийшла ідея зробити отакий крафтик. Напевно, тупейший крафт, але 40% на ВП друкопис, 5% на Vaporwave. Щось із цього буде кайфово. 3, 2, 1, let's go.
Реально? Тобто, якщо б замість отого юмпіка, який мені випав тільки що в кейсі, був би, наприклад, Глок зі спортивної колекції, то це б у мене був би МК Фейт чи що? Що? Як тут прокають лоу відсотки? Я не розумію. Якийсь наступний день я вирішив ще зробити ось такий контрактик. Отак робимо консолечку. 20% на спортивну колекцію. Ось у цей F7, це, до речі, той, що мені випав з Armory Pass. Що це може бути? І що це? МК якась? А, спортивна колекція Галіл сюди! Це що? Це що? 10% на шанс на МК Градієнт в подальшому крафті. І ще один із таких подібних крафтиків. Тут у нас Overpass 24 року, 3 філера з Генезіса і один на спортивну колекцію. 10%, 3, 2, 1. Габен. Дуже треба, щоб щось цікаве випало для подальшого крафту. Це що? Це Глок? Це може бути акція? Це Глок! Спортивна колекція. А, це Fever Case. Ну, в цілому непогано, непогана крафтова історія, засунемо далі його десь в крафтик. Спробувавши зробити контракт на колекцію прорив з фіолки до рожевого, я зрозумів, що краще просто закупити рожеве, щоб хоч якийсь був шанс потім скрафтити ніж метелик. Ну що, друзі, підійшли до другого крафту на червоне, тут у нас і прорив, і гамма, і сновидіння, і кошмари. В цілому теж нам підійдуть. Оце 30% самого топового результату. Fever Case теж було б непогано, 30% також на колекцію Fever. Все інше нас не цікавить. Баг? Якийсь баг. Ні, ну ви прикиньте. А, я бачу, ти мукав. Реально? Так, давайте я перезайду і переграємо. Вау, ти мукав, та ну нафіг, оце да, оце кайфовий скін, який нас Габен опять заскамив. Ха! Так, ну що, друзі, крафтимо третій наш червоний скін. Саме основне це буде тут 20% Spectre 2. Дуже дорогі вже скінчики, десь по 5 тисяч гривень плюс червоні кошти, відповідно, можна скрафтити буде гарно доплер метелик. 3, 2, 1. Ага, і знову бах, ага, це випав оцей юспік. Вау, кайфово. Так, переграємо. Та ну нафіг, друкопис. Вау, і це ще плюс 20% до крафту на рукавиці. Так, продовжуємо робити наші контракти. У нас скрафчено ось це, ось це і ось це. Дуже б хотілося, щоб в підсумку приблизно була ось така от картина, але ось поки що вона виглядає ось саме так. Давайте подивимось, які будуть наступні скінчики і що, по суті, ми зможемо взагалі скрафтити. Що ми тут маємо? Тут або спортивна колекція МК Градієнт, або прорив, або щось із сновидіння і кошмари. По суті, буде непогано. 3, 2, 1, МК Градієнт сюди. А, клач, блін, знову рукавичний. Я можу скрафтити собі щось, ну, будь ласочка, ножове.
Я не хочу собі рукавиці, блін, це тупо треш. У нас контракт зараз виглядає таким чином. Дуже б хотілося побачити саме ось таку картину у підсумку, але ось будем намагатися зараз вибити от саме отакий п'ятий скінчик. Так, ну що ж, робимо оцей контрактик. Подивимось, що нам тут зараз габенчик може поставити. Давайте закриваючий ось цей скінчик буде. З офігенними наліпками. Треба побачити саме ось цю колекцію зараз. Це буде або P90 Asiimov, або M41S Cyrex. 3, 2, 1. Колекція прорив сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Будь ласка, будь ласка. Кіловат. Ух, ти знущаєшся, там один скін з кіловата був буквально на 10%. Ну як це можливо? Єдине, що тут може дати нормально, це спортивні рукавиці. Якісь отакі от спортивні рукавиці. Сніжний барс дуже б сильно б хотілося під мій метелик, або навіть отаку омегу ФТшечка. Це буде прям суперовий результат. Навіть отакий великий гравець, це теж буде офігенно. Але сподіваюся, це не буде щось таке. Так, давайте туди я навіть проматувати не буду. Так, нам треба спортивні рукавиці. Спортивні рукавиці, спортивні рукавиці. Гарні отакі спортивні рукавиці. Бажано Васік або Нокс. 3, 2, 1. Let's go, Габан. Будь ласочка, дай щось нормальне. Рукавиці, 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 рукавиці. Є, це рукавиці, хорошо. Так, тільки б це були спортивні. Амфібія, амфібія, або Вайс, або Фібія. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Це пальці. Блін, якщо це пальці, це вже погано. Гідра. Ось такий результат ви зможете отримати, скрафтивши 500 фіолетових скінів. І я вас прошу, не робіть так, як я, не крафтіть оце з кучі скінів, щось зразу закупайте на то, що ви хочете скрафтити, і все. То що я не хотів би взагалі рукавиці крафтити, але да, закупали скінчики, воно якось перекрафчилось і перекрафтилось, от ось оце ось.